В одному із сіл Волинської області зловмисники організували роботу підпільного тютюнового цеху, потужності якого дозволяли виготовляти до двадцяти тисяч пачок на добу. Про це повідомив Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. За даними слідства, організували нелегальний тютюновий бізнес троє громадян – мешканці Києва та Полтавської області. З метою конспірації підприємство працювало у закритому режимі. Виготовлена продукція реалізовувалася через мережу гуртової та роздрібної торгівлі. Діяльність підпільного цеху оперативники припинили у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді вилучили лінії для виробництва та пакування тютюнових виробів, шістдесят тисяч пачок цигарок, понад п'ять тонн тютюну, папір, фільтри, інші комплектуючі матеріали. Загальна вартість вилученого сягає двадцяти мільйонів гривень. Наразі на підставі зібраних доказів трьом організаторам підпільного бізнесу повідомлено про підозру. На вилучене майно накладено арешт.